Добрий день, мої любі! Бажаю вам сонячного та теплого дня. Ось і закінчився перший місяць весни березень. Слід за березнем прийшов квітень. З кожним місяцем весна дедалі помітніше заявляє про свій прихід. У квітні дні стають довшими, а ночі набагато коротшими. На зміну похмурій, прохолодній погоді переходять сонячні та теплі дні. Вночі ще бувають морози, але сонце піднялося вже високо, і тому вдень вже тепло. З пагорбів дзюрчать струмочки, які стікаються у річки, озера, яри. Багато річок розливаються і виходять зі своїх берегів, утворюючи заливні луки. У квітні прилітають пернаті мешканці. В блакитному небі тріпочуть крильцями жайворонки. Тоді здається, що між ними і землею тянуться срібні ниточки із дзвіночками. Голосно співають синички, лиски. На деревах стукають дятли. Із захватом скрикотять довгохвості сороки. На ставки, озера прилітають водоплавні качки, гуси, лебеді, журавлі. А яких перелітніх птахів ви знаєте? Другий місяць весни народ назвав квітнем, мабуть, за карнавал квітів, розмаїття барв, бо квітнуть перші весняні квіти. Синьоокі проліски, духмяні фіалки, тендітні крокуси. В лісі квітне ряст, пшінка весняна. На вербі квітнуть пухнасті котики. Квітень – місяць хліборобських турбот і надій. Народна мудрість нагадує: хто в квітні сіє, той у вересні не віє. Хто квітень змарнував, тому й і в серпні не весело. Як терен квітами забіліє, тоді селянам ячмінь сіяти. Вважалось також, що від погоди у квітні залежить майбутній врожай. Сухий квітень – голодний рік, так говорилось в народі.
Фруктові сади вкриваються квітами так рясно, ніби вкриті снігом. Першими квітнуть абрикоси. На гілочках ще немає зеленого листя, лише білосніжні квіти. Влітку ці квіти обернуться у соковиті плоди. Ось такий цей місяць квітень. А зараз послухайте українську народну казку «Як квітень до березня в гості їздив». Колись давно покликав березень квітня до себе в гості. Квітень поїхав возом, а березень заходився та такого наробив, що мусив квітень додому вернутися. Сніг, мороз, завірюха, не можна возом їхати. Наступного разу запріг квітень сани, а березень сніги розтопив, річки розлилися, мусив побратим знову додому вернутися. Поскаржився квітень травню, що ніяк не може у березня в гостях побувати. А ти візьми в дорогу воза, сани і човен, то й доберешся. Так і зробив квітень. Поки сніжило, їхав саньми, далі возом. А коли розлилися ріки, поскладав воза й сани на човен. Так і добрався. Не сподівався березень гостя. Дуже здивувався, хто ж йому таку мудру пораду дав. Та брат травень порадив, відказав квітень. Зажди ж ти, маю, я ще тобі крильця обшмагаю, сказав березень. З того часу у травні іноді березневі морози бувають, бо березень ще й досі сердиться на травня. Чи сподобалася вам ця казка? Що намагався зробити місяць квітень? Чи вдалася йому ця мандрівка? Чому? Хто дав добру пораду квітню? Що йому порадив травень? Чи допомогли йому ці поради? Чому березень здивувався, побачивши гостя? Що розсердило березня? Погляньте на ці картинки. Що ви бачите? Віз, човен, сани. Це транспорт, на якому квітень їхав до березня. На сьогодні все. Ви всі великі молодці. До побачення!